Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні знову в мене рубрика «Що готую на день?». Тому, якщо вам цікава така тематика, залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Розпочинаю я своє приготування із супчика, поставила вже курячі крильця заморожені варитися у водичку, почистила картоплю і нарізаю її ось таким кубиком. Супчик у мене буде звичайний, із перлової крупи. А якщо ви дивитесь мій основний канал, то знаєте, що я стараюсь економити і готую дуже часто із запасів, тому в мене більш такі економічні страви. Дуже рідко я експериментую над чимось, а ось економ-меню – це саме моє. Нарізавши картоплю на супчик, я нарізала ще картоплю на картопляне пюре. Сьогодні в мене воно буде таке пісне, без масла та якогось молока. Тому я спочатку почистила, нарізала картопельку, залила водичкою і поставила її відварюватися. Також заливаю водичкою і промиваю картоплю, яка буде в мене на супчик, поки відставляю її. Ну і додаю, звичайно, сіль до картопляного пюре. Ну а зараз я буду робити засмажку на мій супчик. Уже поставила сковорідку на газ, додала у неї рослинну олію і відправляю туди заморожену моркву. Я вже давненько її перетерла, всю заморозила, бо морква вже не сезонна і дуже почала портитись, тому у мене вся морква буквально перетерта і відправлена у морозильну камеру. Ну і зараз я розпочинаю готувати свої відбивні, це буде до картопляного пюре. Я вже вбила 2 яйця, підсолила, не буду додавати цього разу ніякого борошна, ніякого майонезу чи сметани. Просто вирішила обмочити у яєчку і обсмажити. Куряче філе у мене було заморожене, вже готове відбите, тому такі частинки вже у мікрохвильовці підварились, можна так сказати, тому що я полюбляю розморожувати такі продукти саме у мікрохвильовці, але там вони трішки та якби підварюються. Поки я понарізала на невеличкі шматочки відбивні, уже в мене розморозилась морква, зажарочка моя підсмажилась, і я її переклала у миску. Ну а тепер на сковорідці буду смажити саме відбивні. На розігріту сковорідку я налила знову рослинну олію, обмочую свої відбивні у яєчку і відправляю на сковорідку.
Обсмажую з обох сторін, курочка дуже смачненька, дуже така соковита, тому що вона вкрита яєчком. До речі, паралельно в мене тут вариться не тільки супчик і картопля, а і холодець. М'ясо на супчик у мене вже проварилось, прокипіло, водичку я виливаю, промиваю всі крильця знову, набираю нову водичку і буду відправляти на газ знову варитись. Я так роблю завжди, тому не дивуйтеся, я хоч і мию м'ясо перед тим, як заморожувати, але люблю його ще проварити і тоді вже знову поміняти водичку і тоді готувати вже суп. Тепер я відміряла крупу, промиваю її і буду додавати до м'яска, щоб вона проварилася, тому що перлова крупа дуже довго вариться і її треба додавати раніше, ніж саму картоплю. Тому що картопля вариться швидко, а ось перлова крупа повинна варитися набагато довше. Продовжую смажити свої відбивні, їх у мене чималенько, крупу відправила ось до курячих крилець і заливаю ще водичкою, тому що не набирала повну кастрюлю. Показую вам, що в мене вийшло із відбивних. Тут їх не дуже багато, але до картопляного пюре у мене ще буде холодець. Я його планую доробити сьогодні. І зараз я показую, як у мене проварилося м'яско, я його витягаю. Це в мене із домашньої свинини, косточка із м'яском, тому я взагалі полюбляю змішувати різні види м'яса на холодець, але сьогодні в мене чисто свинячий холодець. Знімаю я пінку із картоплі, не дуже полюбляю це діло, але все-таки роблю. І зараз я розбираю м'яско, нарізаю його на невеличкі частинки, поки підготовлюю, а ось саму водичку, там, де варилося м'ясо, я винесла на балкон, щоб вона остила, потім у холодильник, і буду пізніше показувати вам, що я роблю із тим всім, тому що все-таки холодець у мене свинячий і там дуже багато жиру, який я не хочу, щоб знаходився на холодці. Тут перевіряю, чи приготувалась у мене крупа, вона не повністю готова, але вже більш-менш так приготувалась, тому я до супчика відправляю свою картоплю, перемішую це все, додаю ще знову водички трішки, тому що довго вариться, вода додатково випаровується, додаю туди засмажку, також відразу підсолюю.
І залишаю доготовлюватися вже на такому середньому вогні. Знову знімаю пінку із картоплі, дуже багато її там постійно з'являється. І тепер роблю засмажку я на картопельку свою пісну. Вирішила засмажити її цибулькою звичайною на рослинній олії. Досить мені так подобається, можна, звісно, було і салком якимось зажарити, але я більше чомусь полюбляю смажену цибульку у вареній картоплі. На сковорідку я налила рослинної олії, відправила цибульку, підсмажила, картоплю трішки відсідила, відправляю туди цибульку пересмажену і товкачкою переминаю. Коли супчик мій вже готовий, додаю до нього заморожений кріп. У мене дуже багато зелені різної у морозильній камері, тому цього разу додала кропу. Ну і так виглядає мій супчик, картопляне пюре теж готове, свіженьке, ароматне і так само відбивні. За холодець покажу вам трішки далі у відео, а мої діти вже сідають їсти, тому я не змогла відзняти всі готові страви разом із холодцем одночасно. Подаю вже дітям на стіл. Завжди пропоную дітям їжу на вибір із того, що приготовлено. Вони захотіли спочатку поласувати картопляним пюре з відбивними, і я ще додала сюди консервований горошок. Також у мене діти полюбляють і горошок, і консервовану кукурузку, тому ось така добавка. Ну і на відео зараз ви бачите наймолодшого нашого сина. Він хоч і ще маленький, але сидить разом з нами за столом і завжди їсть із сім'єю. Ну, а тут я повертаюся до свого холодцю, вже відстоявся він у холодильнику, весь жир повністю підійшов, застигнув, і я його змогла зняти, ось така кількість його була. Відправляю назад холодець варитися, додаю вже одну цибулинку, додаю туди сіль, бо раніше я його не солила. Не знаю чому, але так я звикла. Далі додаю духмяний перчик, 2 штучки, один лавровий листочок, це все проварюю, пізніше проціджую і розливаю уже в готові тарілки із м'яском.
Знаю, що багато хто до холодцю додає також моркву, чесничок, можливо, там ще якісь добавки. У мене такий звичайний сьогодні холодець, звичайний супчик, звичайне картопляне пюре і звичайні відбивні. Нічого такого особливого, просто ділюся з вами своїми ідеями, що я готувала, можливо, комусь допоможу оприділитися із тим, що приготувати для своєї сім'ї. Ну, а я буду закінчувати це відео. Дякую всім за перегляд та до нових відео.